Від сьогодні Православна церква України та Українська греко-католицька церква відзначатимуть всі нерухомі свята за новим церковним стилем. Перехід для обох конфесій означає, що дати нерухомих свят, які щороку відзначаються в одну і ту ж дату, зміняться, а саме змістяться на тринадцять днів. Дати рухомих свят, тобто Великодня і залежне від нього, залишаються поки незмінними. Про це ми будемо говорити далі на зв'язку із нашою студією протоієрей Православної церкви України Михайло Омельян. Пане Михайло, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку, слава Ісусу Христу.
Навіки слава, пане Михайло. Сьогодні, знаємо, трішечки ще відійдемо від теми церковного календаря. Сьогодні початок навчального року не лише в школярів, але й учнів семінарій. Нам відомо, що за кілька хвилин до ефіру ви, у вас завершилася молебень з першокурсниками, семінаристами. Давайте якраз розпочнемо з цього, про що говорили із першокурсниками, з якими вони думками вступали на навчання.
Найперше хочу привітати всіх сьогодні, хто вступив на перший курс і хто відновив своє навчання на інших класах, це в школі, в садочку, в університетах. Це дуже важливо зараз проходити і вчитися, тому що Україна потребує лідерів, Україна потребує перемоги, перемоги найперше над собою, для того, щоб здобути перемогу над ворогом. І з такими думками, з проукраїнською позицією наші студенти Київської православної богословської академії якраз після молебню, молитви зараз шикуються до спільної світлини, як ви можете бачити, вступили в цей наш навчальний заклад для того, щоб стати сучасними пастирями сучасної української церкви, яка завжди з українським народом. Тому для них це є певний такий великий виклик, тому що ми живемо в період війни і запитань до священика дуже багато, тому потрібно йти і крокувати в ногу з часом, відповідати доступною мовою для вірян і, звичайно, підтримувати військовослужбовців, підтримувати їхні родини і бути світлом для світу.
Ну і ось про новий календар. Давайте поговоримо про те, чим викликана необхідність ось таких змін і чому саме з першого вересня вони починають працювати.
Потрібно розуміти, що юліанський календар, який був запроваджений в сорок п'ятому році, він мав певні неточності, а саме розбіжність між астрономічним рівноденням і календарним, що сто двадцять вісім років набігав один день, була різниця в один день. І таким чином, станом на сьогодні, це було вже тринадцять днів, але Ця розбіжність, вона все збільшувалася би і збільшувалась. Тому рано чи пізно все одно церква мала би перейти на новий календар. Новоюліанський календар, на який Православна церква України вже перейшла, і сьогодні, власне, з першого вересня ми вже будемо відзначати всі свята за новоюліанським календарем, за новим стилем. Якраз ми доєдналися до світового православ'я, до багато помісних церков, які підтримують Православну церкву України і також святкують за новоюліанським календарем. По-перше, це значить тринадцять днів, днів цих розбіжностей вже уникнено. По-друге, війна пришвидшила ці всі процеси, тому що юліанський календар став асоціюватися відзначення свят і Різдва Христового і інших з Російською православною церквою, очільником якої є Кирил Гундяєв, який благословляє російські війська для того, щоб вбивати мирних мешканців. І тому логічно, що українці мають великий і мали великий суспільний запит для того, щоб не бути з цією російською церквою навіть і за календарем. Тобто відбулася така певна духовна деокупація. І ми вже сьогодні відзначаємо за новоюліанським календарем церковний індикт чи церковне новоліття, новий церковний рік. Чому саме з першого вересня? Тому що на Першому Вселенському соборі в триста двадцять п'ятому році святими отцями, отцями Вселенського собору було затверджено, що церковний рік розпочинається богослужбове коло, власне, якраз з першого вересня.
Ну і, пане Михайло, як сприймають віряни П Ц У цей перехід, які думки серед них зараз панують, як поставились до цього переходу і чи легко вони адаптуються?
двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року відбувся Помісний собор Православної церкви України. Це якраз найвищий інституційний владний орган в церкві, на якому збираються предстоятель, архієреї, монахи, віряни. І таким чином соборним голосом церкви було проголошено про те, що ми переходимо на новий новоюліанський календар. Щодо підтримки, то якщо у відсотковому відношенні рахувати з учасників Помісного собору, дев'яносто сім відсотків за, три відсотки проти. Тобто ми розуміємо, що певна частина вірян є ще, які не готові перейти на новоюліанський календар. Церква до цього ставиться з розумінням, дає можливість їм і перехідного часу, і можливість бути зараз тимчасово ще перебувати, святкувати свята за юліанським календарем. Але ми розуміємо, що цей процес має бути поступовим і не потрібно бути якихось кардинально радикальних, радикальних методів. Тому, звичайно, що ми віримо, що всі віряни доєднаються Православної церкви України, доєднаються і будуть відзначати свята за новоюліанським календарем. Щодо такої мотивації для вірян, то я б сказав, що потрібно єдність церкви, єдинство церкви поставити вище, ніж те, що мені, наприклад, було зручно е, впродовж багатьох років відзначати ті чи інші свята в таку, е, в ту чи іншу дату. І коли ми поставимо єдність церкви на перше місце, то, звичайно, е, ми зможемо спокійніше, простіше е, перейти. Але насправді в традиціях нічого не зміниться. Тобто, як ми е, е, готували святу вечерю, так і будемо готувати тільки е, перед Різдвом двадцять п'ятого грудня. Е, також е, всі традиції освячення плодів, вони теж будуть. Все буде, тільки просто тринадцять днів е, змі-, зміститься назад е, оці всі свята, які були нерухомі. Але, е, е, нерухомі. Але це не стосується Пасхалії. Тобто Пасха визначалася і визначається за іншим е, принципом. І таким чином ті, що відзначають свята за юліанським календарем чи за новоюліанським, всі Пасху будуть відзначати в одну дату. В цьому році це буде п'ятого травня.
Ну і, пане Михайло, ми поговорили про те, як віряни призвичаються до нового календаря, а як для церкви організаційно це складно, чи все ж насправді дещо перебільшено цей перехід і насправді це все буде дуже просто для структури?
Для, для церкви загалом це не є складно, тому що церква живе богослужіннями, живе молитвою, як всенічним бдінням, вечірньою молитвою, так і літургією. І всі тексти богослужбові, всі вказівки, все, як потрібно звершувати за новим календарем, наша церква підготувала і вже запропонувала для вірян і для священнослужителів. Тому для священників це не є проблема, це дуже просто перейти на новий календар. Ми також для вірян в застосунку «Моя церква» оновили календар вже за новоюліанським чином, щоб вони мали можливість на своїх гаджетах чи через App Store завантажити, чи через Google Play і мати все ж таки календар на своєму смартфоні. Також ми видали і в паперовому вигляді церковні календарі, ті вірні, які все ж таки люблять читати і дивитися з книги, то вони таку можливість також мають. Тому складностей як таких не буде.
Пане Михайло, от ви пригадали а, про ваш додаток, який розробили а, П Ц У. Розкажіть про нього трошки більше. У нас буквально півтори хвилини. А, саме час нагадати вірянам, що є і така діджитал-можливість долучитися до церковного життя.
Так, важливо, щоб ми мали можливість спілкуватися з вірянами. Там є чат зі священником, це двадцять чотири на сім, ви можете спокійно через цей застосунок поставити запитання і отримати духовну підтримку і відповідь від священнослужителя. Це реальний священник, це не є чат-бот, який відповідає на всі запитання, тому що ми розуміємо, що коли є виклик для людини, то будь-який робот просто зависне, а все ж таки священик, який є також людиною, він зможе духовно підтримати, розрадити, допомогти. Там є, як я вже й сказав, календар, є можливість читати останні новини, які відбуваються в Православній церкві України, є карта, ви можете прокласти дорогу до храму, до найближчого храму від цього місця, де ви перебуваєте. Це реалізовано за допомогою Google Maps, і таким чином відзначена назва храму і період служіння, години служіння, ім'я настоятеля, його контактні дані для того, щоб віряни змогли прокомунікувати, будучи в будь-якій точці України, нашої батьківщини. Тому закликаю цей застосунок використовувати, він дуже корисний.
Пане Михайло, дякую, пане Михайло. Це був Михайло Омельян, протоієрей Православної церкви України.